Вони почали плавати раніше, ніж повзати, ходити та говорити. Лише на перший погляд здається, що новонароджена дитина повністю безпорадна. Насправді ж, крім звичайних рефлексів, немовля вміє плавати. Просто необхідно йому допомогти пригадати, як це робиться. Чотиримісячний Ромчик займається плаванням разом з мамою вже три тижні. Подивіться, у воді малюк почувається добре та впевнено.
Йому подобається, він пливає, він... Ромчик, ми ниряємо, да? Ниряємо, Рома, Рома ниряє. У нас Рома ниряє, в нас Рома е, бовтається.
Мама Сашка теж переконана, що, відвідуючи басейн, її син матиме міцне здоров'я. Жінка вже встигла переконатися у цілющості водних занять в аквапарку «Маяк». Сашкові рік і два місяці. У вільному плаванні без памперсів він дев'ять місяців.
Ми плаваємо з трьох місяців. Ми вчилися з тренером вдома, на дому в ванні, а потім дев'ять, коли вже знайшли басейн, то вирішили плавати в великому басейні.
Тобі подобається? Судячи по обличчю, дуже.
Такі діти зазвичай ведуть себе спокійно, вони міцно сплять, мають гарний емоційний розвиток, бо ж вода – це є сильний гартівний фактор. Заняття з немовлятами відбуваються під пильним наглядом спеціального тренера. Мами беруть своїх манюсіньких діток за плечики і водять у басейні хороводи. Катають малечу по воді вперед і назад, підстрибують із малятами на руках.
Это все происходит в аквапарке. Занятие обычно проходит сорок минут. Чтобы детки не устали, они сначала играются, потом занимаются, потом опять, чтобы ребенку не было скучно, это было интересно, проводилось занятие.
За плечима інструктора Тетяни шестирічний досвід навчання плаванню новонароджених у Києві. З огляду на свій досвід жінка твердить, що діти, які в тримісячному віці починають плавати, випереджають своїх однолітків у фізичному, психічному та розумовому розвитку і серйозно ніколи не хворіють.
Дев'ять місяців вони знаходились де в воді. І от мамочки некоторі бояться, що вушка там попадає вода. Ну от дев'ять місяців вони були якраз в околоплодніх воді. А дитина вже рождається з плавательним рефлексом, тому що до трьох місяців він може е, рефлекторно закриває дихання, коли водичка попадає йому в ротик і в нос. І от якщо за до трьох місяців вже підтримувати, це залишиться у нього навик на все життя.
Грудна дитина не знає, що таке страх, вона не боїться води. Використовуючи природні рефлекси, немовлята навіть пірнають під водою, від тренера до мами і не захлинаються. Крім цього, під час плавання шкіра малюка відчуває благотворну масуючу дію води, завдяки чому поліпшується кровообіг, укріплюється нервова система.
На своєму опиті, тільки якби я, то, що я займалася, в мене хлопчик рік І два він уже плив, і зараз йому два з половиною, він пливе десять великих басейнів, ну якби своїм способом, без, без, без техніки, без нічого, просто своїм способом він пливе на басейні великому.
Потопити немовля дуже важко, сміється інструктор Тетяна і додає, дитяче плавання – нескладна справа, і йому можуть навчитися всі батьки. Схожі вправи вони можуть робити і у ванні в себе вдома.
Спочатку, коли заживе пупочна рана, можна плавати вже в ванночки. І от я дуже багато бачу, мамочки пользуються маленькою ванночкою, ну, наприклад, до, ну, двох неділь, до трьох, ще можна маленький. І потім не треба боятися, велику ванну набираєте, якщо у вас трошечки там страх, що там щось підхватите, трошечки марганцовочки кинути і все. І займатися з маленьким в, в маленькій ванночці.
Такою має бути підготовка батьків до ролі домашніх інструкторів. Батьки, запам'ятовуйте, підтримки.
Сама маленька дитинка, вона рождається, вона не тримає головку, і тому ми це ручкою одною підтримуємо під голову, другою ставимо на пальчик, і оцим пальчиком можна прикрити ротик, щоб не попадала водичка. І все, і робите такі от проводки в ванні. Раз, малюєте вісьмерочки. Ай, записав. О, коли ви в ванні е, підпливаєте до ванни, ножки його стоять, штовхаємося, раз, і він машинально сам штовхнеться. І так з іншого боку. На спинці точно так. Тримаєте під голову і під воду. Раз. Раз. І завжди з дитиною треба розмовляти. От навіть віршики. От дуже багато віршиків там. Навіть, наприклад, плывет, плывет кораблик, кораблик золотой, везет, везет подарки, подарки нам з тобой.
То краще приходити до вас, так?
Ну, в принципі, якщо батьки не бояться, вони можуть це робити в ванні, якби без проблем. І от берете водичку, от ви тримаєте його так, просите, щоб хтось помічник якийсь. Пірнаємо раз на водичку, полили водичку. І все, нічого страшного, якби тут немає. Головне повірити в себе і тримати, і в уверенність мати в руках. Все буде хорошо.
Навчання плаванню дітей у ранньому віці має давню історію. Ще за чотири тисячоліття до нашої ери в Древньому Єгипті з метою укріплення здоров'я майбутніх воїнів малюків вчили плавати з народження. В наш час загартовування немовлят розповсюджено на всіх континентах. У Вінниці це можна зробити в центрі сімейного оздоровлення та відпочинку в аквапарку «Маяк». Там вчать плавати дітей з двох місяців і більше.
Это самый как бы оптимальный такой возраст. Есть группа, самые маленькие, они плавают вместе с мамой в бассейне. Мама их поддерживает, чтобы они не боялись водички, тренера. Есть группа постарше, начинают с двух лет, набирают деток.
Там э, уже детки сплавают сами в большом бассейне под руководством тренера. Она их учит основам плавания, нырять. Они ныряют за игрушками на дне. И есть группа еще постарше, так называемые дельфинчики. Там детки от четырёх лет до шести лет обучаются всем основам плавания. Занятия у нас проходят ежедневно.
Не пропускайте таку можливість, адже чим раніше почнете вчити дитину плавати, тим легше це буде зробити.